Ти боїшся мене. Вважаєш мене монстром.
Ти вбив її.
А що, я забрав в тебе іграшку? Чи ти засмучен через те, що вона не дописала щоденник?
Це тебе не торкається. Чому ти суєш носа в мої справи?
Цікаві в тебе справи вбивати неповинних дівчат.
Що? Я нікого не вбивав.
І навіть не збирався. Ти, мабуть, хотів її потім відпустити. Кенді Бер, пам'ятаєш? Ти вбив би її, якщо б не я, хіба ні?
Але ти вбив її замість мене.
Ти б наломав дров. Та ти плануєш і далі займатися цією справою?
А що? Ти хочеш мене зупинити?
Ні. Я пропоную тобі співпрацювати.
Ще одна жертва.
Що за людина поряд з ним?
Молодий письменник. Хладнокровний та винахідливий. З нього вийде чудовий дослід.
Продовжуй стежити за ними.